Оце дощ, як буря пролетів, і ось що з черешні посипалося. Це ж я зранку підмітала, тут чистенько було. Ну ось. Ну, ще дощ буде. Ой, я і стільчик не сховала. Ну, він не намочився, такий лівеняка лив. Все, пішла додому. Світла все рівно нема, так що і нічого і подивитися не хочеться ж і садить батарею. Хотіла познімати на вулиці наші покупки з Вікулею. <laughs> Не знаю, чи тут буде видно, чи ні. Ну, на дворі такий вітер, що зовсім не буде нічого чути. Тому я зараз повикладаю тут і скажу, скільки що коштує. Ну і що ми купили. Так, я думаю, що буде видно. Так, зараз отут у нас у цьому чеку це ось такі томати, коктейльні називаються. Тут їх 500 грам. І коштують вони 49,90. Це такі. Це ми вже другий раз їх Вікуля один раз купувала, і зараз ми купили. Там фендюшка добивається. І в АТБ зараз акція на отаке морозиво. Морозиво називається стакан великан з какао та вареною згущенкою 100 грам. І морозиво вишня та абрикос. Стакан великан, 100 грам його. Коштує упаковочка 15,90. Так, це по цьому чеку, бо морозива тут було 4 штучки, то я вже те бігом в морозилку. Ну, а тут що побачу зараз? Рукавички гумові. На рукавички акція по 24 гривни. Ну, ось такі. Завжди я не тим боком, ось такі. Завжди купую без кінця їх. Ну, ось. Так, сказала, скільки коштують. Ой, Боже, нічого ж не бачу. Так. Вологий туалетний папір 26,50. Це упаковочка ось така.
Ну, Віка брала, а це вона брала, і я не користувалась, і про нього нічого не можу вам сказати. Взяла вона їх 3 упаковочки. Такі. Ну, отак. Дай Боже, щоб було все видно. Зовсім нічого не видно. Так, хліб 275 грам, 9,90. Барвистий, мабуть. Зараз так глянемо. О, темніє, темніє. Да, барвистий. Ну, як завжди ми беремо. Половинка. Так, далі. Так. Ой. Серветки. Так, серветки. Це серветки вологовпитуючі отакі. Серветки вологовпитуючі коштують, ну да, 36 гривень 90 копійок. Їх там 3 штуки. Так, а зєву не знайшла ще зєву. Зараз. Так. Ну, зовсім темно, бачите, нічого не бачу. Так, рукавички, рукавички сказала. Вологий туалетний папір. Ось, зараз підійду до вікна, бо зовсім нічого не бачу. Зовсім темно і щось, і камера барахлить. Значить, я думала, це туалетний папір, а це рушнички паперові. І, видно, була акція, або щось грузила Віка, щось я. Коштують вони 89 гривень 50 копійок. І ще взяли кріп. Ну, в цьому році у мене і тля заїла, і погано сходив. Ну, зовсім кропу нема. Віка каже, треба набрати та насушити, наморозить. Кажу, та ні, осінню вони буде, він насіється, і я завжди восени і роблю заготовку. То оце 70 грам, <laughs> 26 гривень 50 копійок, така ціна. Ну, це всі покупочки, що ми зробили. Щось Віка, щось я, тому я не все знаю, де по акції. Не знаю оці туалетний папір вологий для туалета, може по акції. Ну, знаю морозиво по акції і томати. Ні, томати без акції. Рушнички, мабуть, по акції, бо пакет у нас був свій.
Ну, це всі покупки, що ми зробили сьогодні в супермаркеті АТБ, коли возили Наталю постригтися, підстригтися, вірніше. Вона любить коротеньку зачіску, їй гарно. Ну і по ходу вона там собі робила покупки, ну і ми, як завжди ж, теж щось зробили.
Як вам наша погода? Ви подивіться, що робиться. Ми не сумували за дощем. Я не встигла навіть прополоти, а він знову лє. Дивіться. Ой-ой-ой. Як небо прорвалося. Оце дощ. Їх похолодало. Було плюс 34 сьогодні. Ну, а зараз похолодало щось. Так, закриваю я, показала вам наш дощ.